Без перебільшення непересічна подія зібрала на Інгулецькому комбінаті багато гостей. Підприємство запустило у роботу перший не лише у Кривому Розі, а й в Україні БілАЗ вантажопідйомністю 220 тонн. Вартість красення гіганта – 30,5 мільйонів гривень. На урочистості з нагоди введення в експлуатацію ексклюзивної техніки завітали радник-посланник посольства Білорусі в Україні Ігор Мілідович, генеральний директор «БілАЗу» Петро Пархомчик, секретар міської ради Сергій Маляренко та керівники криворізьких комбінатів групи «Метінвест». Ігор Мілідович подякував підприємству за вибір техніки марки «БілАЗ» і за тісну співпрацю з Республікою Білорусь. Дві відзнаки за особистий внесок у розвиток партнерських взаємин посланник вручив помічнику головного інженера Інгулецького комбінату Миколі Тимошенку та голові профкому Анатолію Логачову. Секретар міськради відзначив велику роль соціального партнерства Метінвесту з Кривим Рогом.
Кривой Рог – это город научных открытий, передовых технологий добывающей промышленности, черной металлургии, машиностроительной, строительных материалов, легкой и пищевой промышленности. Криворожане уже не первый год видят результаты реализованных проектов, улучшение инвестиционного климата для открытия инновационных производств и привлечения инвестиций.
Серед нагород, вручених Сергієм Маляренком, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Його отримав директор ТОВ «Кривбас БілАЗ Сервіс СП» Борис Фок. Придбання такої потужної машини, йшлося на урочистостях, нова сторінка у багаторічних партнерських стосунках Інгулецького комбінату і «БілАЗу».
Украина для нас стратегический партнер.
Исходя из экономики, больше производства.
Нашей дружбе уже более 50 лет. У нас очень хорошие, скажем так, дружеские отношения со всем руководством Метинвеста.
Много машин техосмотра впервые. И замечания, которые, дефекты и недоработки, правильно сказать, не дефекты, которые вылазили в процессе первой эксплуатации.
У нас отрабатывается очень длительное стратегическое партнерство программы, которое позволяет тут планировать не только на сегодняшний день, но и на несколько лет вперед.
Завод принимал, дорабатывал. То есть здесь, знаете, надо сказать, что вот этот цех инспектора автотранспорта, он такой вот опытно-промышленный такой полигон <laughs> БелАЗа.
Я хочу сказать, кроме производственных связей, у нас очень мощные связи наших коллективов.
Это действительно так. То есть история давняя, которая с 65 года, верхний построен сегодня, и БелАЗ идет этим же путем, как идет и Caterpillar, как идет и
Все, что делается, оно укрепляет и дружбу, укрепляет взаимоотношения, ну и дает определенные результаты в производственной сфере.
Серія нових великовантажних машин носитиме імена заслужених працівників Інгулецького ГЗК. Так, іменем першого генерального директора підприємства Олександра Племяшова називатиметься цей 220-тонник. Син та правнук Олександра Племяшова отримали подарунки на згадку про цю пам'ятну подію. Відзначили й ветеранів виробництва. Продовжуючи давні традиції, Інгулецький комбінат прагне залишатися в лідерах галузі, йти в ногу з часом. Принцип підприємства підтверджений і цим придбанням.
Первое, да, что мы, конечно, это ожидаем, это первое. Это все-таки для нас это безопасность труда водителя, потому что эта машина имеет все степени безопасности, которые должны быть. Она очень простая в управлении, очень легкая в управлении. Там руль, он меньше, чем руль на легковом автомобиле.
Вот. И с приборами все гораздо проще, нету стрелочных приборов, к которым мы привыкли, там единое табло, как на компьютере, и полностью мониторинг осуществляется, машина сама себя тестирует. Второе, конечно, мы ожидаем, и оно так действительно и будет, это повышение производительности, потому что машина почти в два раза превышает по грузоподъемности, нежели предыдущие наши. Вот. Ну и снижение затрат, экономической эффективности.
Кермуватимуть сучасною технікою досвідчені водії, кращі у своїй професії. Вони пройшли спеціальне навчання.
Мы ездили в Белоруссию на обучение. Там нас приняли гостеприимно, обучались в специальных классах. Есть гордость за экипаж, что нам доверили. Есть гордость за Ингок, что такой БелАЗ приобрели. За Кривбас гордость есть. Ну, за Украину тоже гордость. Первый все-таки в Украине автомобиль такой.
Зараз триває збірка другого 220-тонника. Керівництво підприємства запевняє, і надалі модернізуватиме виробництво задля комфорту і безпеки працівників та створення якісної, економічно вигідної продукції.